Аномальні та містичні місця України. Іноді здається, що ми стільки знаємо про світ, що таємниць вже не залишилося. Але навколо ще стільки дивного, незвіданого і містичного. Енергетично сильні місця, аномальні зони, де відзначають дивні явища, старі легенди, які багато століть зберігають силу. Давайте розглянемо загадкові місця України, в яких ще живе таємниця. Антонієві печери, місто Чернігів, вважалися святим місцем ще в дохристиянські часи. Тут поклонялися Перуну і ріс священий дубовий гай. Потім в печери прийшли християни для усамітнення і молитов. Одна з легенд говорить, що під час набігу татари погналися за ченцями підземними коридорами, але ті ніби розчинилися в повітрі. Буша, Вінницька область, місце, в якому вже сім тисячоліть вирує життя, і не виключено, що весь цей час воно вважалося святилищем. У скельному храмі на дивовижному барельєфі зображені світове дерево, олень і схилена людська фігура. Вчені не знаходять йому аналогів. Ну а ті, хто відвідав це містичне місце, відзначають його сильну енергетику. Богит, Медобори. Пагорб висотою чотириста чотирнадцять метрів, де знаходилося ранньослов'янське городище і капище зі всесвітньо відомою статуєю, Збруцьким ідолом, Святовидом, який зараз знаходиться в Краківському археологічному музеї. Цікаво, що піднятися на Богит по прямій неможливо, потрібно йти в обхід. Колись до цього місця мали доступ тільки жерці. Дольмен на Боготі – вхід в інший світ, родич Стоунхенджа. Люди, які ходили на Богит, запевнюють, після цих відвідин у них в житті все змінювалося на краще. Богуславський гранітний каньйон, місто Богуслав. Крім красивих пейзажів, каньйон цікавий червоним гранітом. Цей камінь посилює інтуїцію і допомагає від серцево-судинних захворювань. В околицях знаходиться понад двісті курганів, так що місце непросте. Бугайський трикутник, Сумська область. Покинутий жителями хутір, в якому фіксували факти уповільнення або прискорення часу, незрозумілі звуки і голоси. Тут ламалися механізми і компаси. Зрозуміло, чому місцеві врешті-решт вирішили зовсім залишити свої будинки.
Володимирська гірка, Київ. Вважається місцем сили з дохристиянських часів. Тут знаходився пантеон язичницьких богів, до яких зверталися з різними проханнями і отримували відповідь. Енергетика Володимирської гірки вважається позитивною, так що не пропустіть можливість підживитися. Громовище, село Купище. Непримітна на вигляд галявина в одному із сіл Житомирської області у час грози притягує до себе блискавки. А іноді тут зовсім виникає дивне випромінення, ніби в небо піднімається промінь світла. Археологи знаходили тут стародавні руїни. Можливо, тут було ще одне святилище. Дівич гора, село Трипілля, особливе місце сили для жінок. У язичські часи тут знаходилося святилище богині, тому чоловіки на Дівич гору не допускалися під загрозою смерті. Жінки вирушають сюди за допомогою і підтримкою. Дийдівське озеро, село Дийда, залишок болота Чорний Мочар. Старожили вважають, що в ньому живе великий чорний змій. Дуже схоже за описом на Несі із Шотландського озера. Так що це наш власний Лох-Нес. Жевахова гора, Одеса. Місце особливо навіть для одеситів. Окультисти проводять тут свої ритуали, уфологи шукають сліди інопланетян. Хтось бачить привидів. Але головна здатність гори – приваблювати ен ел о. Вже багато разів місцеві жителі спостерігали, як над горою кружляють невідомі літаючі об'єкти. Золочівський замок, місто Золочів. Красива і цінна архітектурна пам'ятка. Проте в ньому ніби панує вічний холодок. Справа в тому, що замок був в'язницею при австрійцях, потім в'язницею ен ка ве ес. На подвір'ї ж стоять таємничі камені невідомого походження, знайдені трактористом неподалік, в Новосілках. Зашифровані написи на них поки ніхто не зміг розгадати. Єлецький монастир, Чернігів – місце, де знімали сцени з Вія, але це не наймістичніше в ньому. З монастирем пов'язана легенда про безсмертного або проклятого чернігівського полковника Василя Дудін-Барковського, який ночами вставав зі своєї могили і виїжджав в кареті, запряженій вороними кіньми, в свою садибу. Там гуляв всю ніч, а вранці повертався. Кам'яна могила, Запорізька область. Це не тільки найдавніша пам'ятка такого роду в Україні. Ні в самій кам'яній могилі, ні поблизу від неї немає поселень, з чого випливає висновок, що могила була сакральним місцем. Місце славиться своєю позитивною енергетикою і таємничими петрогліфами, захованими в печерах і гротах. Вважається, що вона допомагає людям, у яких в житті склалася непроста ситуація.
Кам'яне село, село Устинівка. Це величезні валуни за формою схожі на застиглі будинки. Легенда свідчить, що колись це було багате село. Жили в ньому люди з кам'яними серцями, що прогнали з порогу старого жебрака, який виявився самим Господом. Махнувши рукою, він перетворив все в камінь. На деяких валунах можна знайти сліди, які іноді називають слідами Бога. Лядова, Вінницька область. Древній скельний монастир з видами, від яких замирає серце. Більшість печер тут природні. Намолене місце має потужну енергетику, і його називають українським Афоном. Мертве озеро, Сколівські Бескиди. Насправді носить невинну назву Журавлине, але воно має не дуже хорошу репутацію. Тут часто пропадали люди. У насиченій сірководнем воді нічого не водиться. Темне дно встелене стовбурами дерев, що впали, і справжня глибина не визначається. А посередині озера знаходиться плавучий острів. Місце виглядає мальовничим, але також тривожним. Невицький замок, село Кам'яниця, оточений легендами. Одна з них про жорстоку чаклунку Погандіву. Вирішивши звести неприступну фортецю, вона звеліла домішувати в розчин для кладки материнське молоко. По всій Ужанській долині почали вмирати діти, і народу не стало легше навіть коли замок був закінчений. Можливо, в цьому казковому образі увічнила себе дружина або дочка господаря Невицького замку, яка славилася небезпечною жорстокістю. В даний час замок переслідує фатум, він руйнується, і плани на відновлення кожен раз зриваються. Олеський замок, село Олеська, як будь-який поважний замок в цьому списку, має своїх привидів. Один з них – Адам Жолкевський, що був закоханий в прекрасну дочку одного з власників Олеського замку Маріанну. Коли батько не дав згоди на шлюб, відчайдушний шляхтич, не сходячи з місця, стромив собі ножа в серце. Як самогубцю його скинули в рів біля стін, тому дух все ще блукає в замку. Іншим привидом, який помічали навіть деякі реставратори, є чорний монах. Підгорецький замок, село Підгірці, відомий привидом Білої пані. Ревнивий аристократ колись живцем замурував стіну підземелля свою молоду дружину. З тих пір вона і бродить по замку неприкаяною. Її бачили й чули багато пацієнтів тутешнього туберкульозного диспансеру, який розміщувався в замку за радянських часів. Все це наділяє замок дивною потойбічною енергетикою.
Ржищів, Київська область – місцевість, в якій знаходиться декілька об'єктів з протилежною полярністю. Одна з них – затоплена Спасо-Преображенська церква, єдине, що залишилося від села, що опинилося на дні водосховища. А поруч з ним знаходиться острів Відьом і Лиса гора, сорокаметровий пагорб, на якому, за легендами, збираються відьми. Також, за легендами, нацисти досліджували це місце саме через розповіді про силу, яку воно дає. Скелі Довбуша, село Бубнище. Відоме місце сили, де спочатку розташовувалося язичницьке капище, монастир, а потім фортеця. Крім легенд про заховані скарби опришків, ці місця просякнуті розповідями про магічні уміння. Наприклад, що камінь Довбуша – це валун, який Олекса кинув на панський палац, а потім поставив на місце. Тотоха, село Медвин, справжній енергетичний центр України. Проста прогулянка по горі відновлює ауру, викликає прилив сил і відкриває здібності, що були приспані. Навіть скептики зазначають, що відчували силу гори як струм по шкірі, припливи тепла і раптову стабілізацію настрою. Гора відмінно заряджає спокоєм і впевненістю в тому, що все буде добре. Урицькі скелі, Львівська область. Місце, якому часто приписують магічне і сакральне значення. Тут знаходилася старовинна фортеця Тустань, в якій рукотворні елементи перепліталися з природними скелястими стінами. А в стародавні часи скелі служили не тільки святилищем, а й примітивною астрономічною обсерваторією, з якої велися спостереження за зірками. Тут залишилося безліч знаків, серед яких тварини, маленькі танцюристи, солярні знаки. А одна зі скель виглядає як усміхнене обличчя. Холодний Яр, село Мельники. Місце з чарівною природою, чистими озерами і струмками, рідкісними рослинами родом ще з дольодовикового періоду. Проте ще наші предки помітили, що тут завжди трохи холодніше, ніж в околицях. А ще в Холодному Яру глючить техніка, і легко можна заблукати в трьох соснах. Чорне озеро, Кіровоградська область. Знаходиться в Чорному лісі. Оригінально. Насправді воно зветься Берестувате і всипане водяними ліліями і плавучими острівцями. Утворилося воно ще в льодовиковий і післяльодовиковий періоди. Глибину Чорного озера до цих пір не вдалося виміряти. Кажуть, при деяких спробах мотузку з грузилом немов висмикувало з рук дослідників.
Чортів камінь, село під камінь. Самотній велетень, поруч з яким немає ні гір, ні будь-яких кам'яних насипів. Здається, ніби його сюди хтось приніс. Власне кажуть, що його приніс з Карпатських гір чорт, який хотів кинути скелю на Почаїв. Але у Підкаменя проспівали півні. Чорт впустив скелю і пропав. Вважається, що вночі до каменя краще не ходити. У давнину біля нього приносили жертви, поруч утворилося кладовище. Кам'яні хрести збереглися і до наших днів. Яблучна колонія, місце Кролевець. Унікальний об'єкт. Яблуня була посаджена понад двісті років тому і якимось дивним способом проросла по колу, створивши цілий сад. Це місце сповнене енергії землі та життєвою силою. Особливо чудово диво яблунька виглядає навесні, коли зацвітає. Любі друзі, про які аномальні та містичні місця України відомо вам? Обов'язково діліться своїми знаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.